Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які сьогодні виходять о 21:00. Я скажу чесно, у мене не було жодного бажання вийти сьогодні в етер, в ефір. Просто жодного. Ви знаєте, іноді в мене буває настрій, який я не можу передати словами. От я бачу, як Україна йде в прірву, я бачу, як люди, українці, перетворилися в покірне стадо овець. Просто, навіть не баранів. Баран – це та істота, яка ще може добре буцнути, якщо йому щось в голову зайде не те. Українці зараз перетворилися в покірне стадо, яке йде на бійню. Ви скажете, так, ну, а може, а може. А я вам скажу, ви знаєте, чому з нами ще коцькаються? У мене була моя цивільна дружина колись, да, і вона сказала таке слово – коцькатися, коцькатися, а з нею ще коцькаються. Так ви знаєте, чому з нами ще коцькаються? Знаєте чому? Ну тому що нас залишилося мільйонів 20. Розумієте? Програма винищення України, да, аналогічна програмі винищення українців в часи Третього рейху, в часи гітлерівської Німеччини. Тоді Гітлер хотів знищити всіх славян, білорусів, росіян, українців, і він назвав цей план Ост. Ост, по якому німці повинні були з часом перемолоти, знищити всіх славян, залишивши всього 5-6 мільйонів рабів. 5-6, ну 8 мільйонів рабів для того, щоб вони обслуговували німецьких колоністів. Все, яких повинно було вакцинувати, яким повинні, коротше кажучи, зробити їх недієздатними, щоб вони не могли родити дітей. Все, раби. І ця сама програма йде відносно нас. З нами ще коцькаються, тому що неможливо ще нас знищити 20 мільйонів за 2-3 дні, за рік. Нас і так знищили до 20 мільйонів з 52. Чому ви зараз не кричите геноцид українського народу в 1991 році, коли розпався проклятий Совєтський Союз, де українцям нестерпно важко було жити. Нас було 52 мільйони. Україна після розвалу нестерпно важкого катівного Радянського Союзу, да, була наймогутнішою країною в Європі. У неї було 4 армії, у неї була ядерна зброя, у неї було 8-9 тисяч танків, да, були літаки, ядерні ракетоносці, у неї був флот. Все було. Нестерпний катівний Радянський Союз, да, було 52 мільйони. Була ядерна зброя, була найкраща економіка, була наймогутніша армія в Європі. Україна після США і Росії третя ядерна держава. Все похеряли, так? Все похеряли. Ми похеряли все. І самі себе знищили з 52 до 20 мільйонів українців. Все. А що далі? Ну а далі верхні головаті світу цього думають, а що з нами робити? Отак, як думав колись Адольф Гітлер, да, Гіммлер, Геббельс, Ріббентроп, да, вони думали, ну як би цих славян, українців би знищити? Ну як? Вони придумали концтабори, придумали душогубки, розстрілювали, закопували живими, що вони не робили. І це зараз роблять з нами, з українцями. Ми вимираємо кожен день. Просто кожен день нас не стає. На фронті вбивають, в тилу ловлять, бусифікують, б'ють. Ідеш купити їсти, кожну копійку рахуєш, ідеш купити ліки, нема на що купити, попадаєш в лікарню, люди зараз моляться, лиш би не попасти в лікарню, тому що грошей на лікування нема. Нас геноцидять, нас знищують, тому що нас 20 мільйонів і з нами ще коцькаються. Коцькаються, тому що 20 мільйонів не заженеш в душогубки, да, як німці по плану Ост. Ви знаєте, що мене сьогодні та не обурює, я вже не можу навіть слово підібрати. От сьогодні тільки заголовки. Трамп в Саудівській Аравії з Путіним, да, з Путіним переговори, а Україну не запросили. А Трамп буде переговори вести з Пуйлом, а потім буде з Зеленським, а потім вони зберуться втрьох. А Макрон збирає конференцію НАТО в Парижі, а будуть говорити, як вони допоможуть Україні військами. Ой, а їх це напрягає як. Вони стурбовані. Слухайте, я оцей бред сьогодні весь цілий день слухаю, да, і мені просто страшно, да? Ну це ж бред, це ж бред. Реальний бред, який нам на вуха, да, вішають. Особливо бред, що, розумієте, Трамп введе в Україну війська Бразилії і Китаю, які стануть між нами і росіянами. Господи, ви що не розумієте, що Україні звіздець? Чи зайдуть англійські війська, чи зайдуть польські війська, чи зайдуть румунські війська, чи зайдуть війська Бангладеш, чи зайдуть війська Бразилії, тим більше Китаю. Це окупація. Тому президент Зеленський викручується, вибачте, як в'юн. Він розуміє, у нас же президент Зеленський людина, він же ж розуміє щось, да? Він розуміє, якщо солдати іноземної держави зайдуть на територію України, це початок окупації України. І України не стане, як казав Мольфар Нечай, її просто порвуть на шматинки. Так, ви що, не доганяєте, як каже зараз молодь? Та ні, українці не доганяють. Вони вже наскільки готові стати на коліна, що їм, вибачте, похеру, хто зайде. Це не мат. Це літературне українське слово. Так от, їм по яру хто зайде. Чи румуни зайдуть в Чернівці? І що ви думаєте, якщо румуни зайдуть в Чернівецьку область, хтось буде пручатися, стріляти, воювати? Ну я не знаю, хіба такі, як я. І то у мене пусті руки, тому що влада Чернівецької області, да, яка готова здати румунам Чернівецьку область, да, тому що у нас і зараз продаються румунські паспорти. З населення Чернівецької області з мільйона чоловік, ну мільйона немає, тисяч 800, половина має румунські паспорти. Ви думаєте, хтось буде реально воювати? Українці зараз дивляться і просто думають, а хто нами покерує, а хто нами покомандує, да? Чи Трамп нами поверне, як хоче, а може Макрон, а може Шольц. Ви знаєте, мені страшно. Мені страшно, як українці готові стати на коліна, лиш би нам пообіцяли мир. Пообіцяли мир.
А я вам скажу, нас знищать. От я людина, яка знає, що нас хочуть знищити. І мира не буде, буде перемир'я. Перемир'я потрібно диктатору Пуйлу, тому що в нього правильно зупинилася динаміку наступу. Пам'ятаєте, я місяць сказав, майбутнє України буде залежати, скільки Росія може наступати. Все, на Донецькому напрямку, що наступ росіян захлібнувся, по-російськи кажу, зупинився. Росіяни не можуть наступати рік підряд, півроку вони наступали, видохлися. І Путіну потрібна зараз передишка. Тому він направляє делегацію з тим конем своїм Лавровим, да, в Саудівську Аравію. Тому що вони будуть торгуватись там з американцями, з Трампом, торгуватися, щоб виторгувати собі передишку. За цей час вони знову накопичать сили, 200, 300, 400 тисяч чоловік мобілізують по контракту і потім знову вдарять, що? На Україну. Я вам скажу дуже просто, ми приречені на знищення. Тому що росіяни нас хочуть знищити. Поляки, румуни, угорці нас хочуть окупувати. І не кажіть вам, що вони наші союзники по НАТО, шманато, по ЄС. Україна для Європи цінна тільки тим, що ми раби і рабині. Усі наші жінки обслуговують усю Європу. Ну що тут, вибачте, по-російськи скривать, да? Що? Наші жінки – це рабині в Європі, рабині Ізауру, як колись був в часи моєї молодості в 90-х бразильський серіал. Да? Наші чоловіки – раби в Європі, ішачать в Європі, як ішаки. Що, нас там хтось поважає, да? Ми самі себе не поважаємо, да? Яке майбутнє України? Ми нікому не потрібні. Якщо Європі потрібні, то тільки щит, як щит. Чому зараз Макрон засуетився з Європою? Тому що вони розуміють, якщо Трамп кине Україну і зговориться з Путіним, да, то він Путіну віддасть на поталу Європу. Що після передишки, якщо зараз буде мир, мира не буде, буде перемир'я. І під час цього перемир'я Путіну введе 150 тисяч своїх солдат в Білорусію і лупане по Польщі і по Прибалтиці. Вони це розуміють. Вони це розуміють, що через рік-два російські танки можуть стояти в Парижі, як колись танки Гітлера. Вони розуміють, тому що Європа гнила. І хтось мені каже, там якісь війська польські, там, да які там, вибачте, війська. Європа готова розбігтися, коли російський танк Перейде польський кордон, порозбігаються як щурня, тому що європейські чоловіки не звикли помирати. Європа не може помирати так, як український солдат. Європа не може помирати так, як українські козаки помирали, Сагайдачного прикриваючи ту тухлу Європу жирну під Хотином, рятуючи від знищення. Скільки раз ми рятували Європу від знищення? Скажіть, скільки? І що? Скажіть, і що? Яка нам дяка? Яка нам дяка? Ви знаєте, саме страшно, що українці забули, хто ми такі. Що ми нація Святослава Хороброго, що ми нація Володимира Великого, що ми нація Ярослава Мудрого, що ми нація нескорених українських козаків, які заливали кров'ю кожен рік Україну, не корилися. Наливайко Северин, Криштоф Косинський, Гуня Острянин, Сулима, Чарнота, Кривоніс, Іван Богун, Петро Конашевич Сагайдачний, Зіновій Богдан Хмельницький, Тимофій Хмельницький. Скільки пролито української крові, скажіть, будь ласка, гайдамаки українські, так, вірш Тараса Григоровича Шевченка. Я сьогодні взяв і прочитав заповіт. От я взявся читати Тараса Григоровича Шевченко, написав вірш Шевченка «Не ставайте на коліна». В заповіті ж нам сказав: не ставайте на коліна, а ми зараз готові стати на коліна. Перед усіма, перед Трампом, перед китайозами косими, перед бразильянцями, перед ким хочеш. Ми готові стати на коліна. Ми велика нація, яка помирала завжди, але не корилася. Згадайте лицарів Української повстанської армії, згадайте партизанів Великої Вітчизняної війни. Я об'єднаю свідомо їх, тому що всі вони були українці. Згадайте українців в часи громадянської війни, тих, які гинули, а не відступали. Згадайте українських студентів під Крутами. Просто згадайте, в кого ми перетворилися. А ми зараз перетворилися в націю рабів і рабинь, які дивляться, хто би нас виручив, а може Трамп, а може Макрон. Та вибачте, ми нікому не потрібні. Проблема одна: неможливо нас знищити 20 мільйонів. Усі хочуть звільнити Україну від населення. Ми нікому не потрібні. Потрібна наша територія і наші копалини. А для цього потрібно знищити 20 мільйонів українців. Тому і нищать нас Холодний Яр повстанці, так, повстанці Холодного Яру. Тому нас і нищать, розумієте? З нами коцькаються, вдають, що стурбовані, да. Скільки та Європа вже буде стурбована? Вам не дивує, що вони весь час стурбовані. Вони стурбовані, Європа, тим тільки, щоб наші раби і рабині там ішачили. А наші хлопці з ЗСУ прикривали від рашистсько-монголо-татарської бурятської орди. Ви ще не зрозуміли, що ми нікому не потрібні. Але знаєте, це не страшно. Страшно від українського народу, який готовий зараз іти брата на брата, сестру на сестру. І йде брат на брата, сестру на сестру. Страшно від українського народу, який на колінах. Страшно від українського народу, який не може вибрати вождя, який підніме нас з колін. Ви знаєте, просто страшно. От я говорю сьогодні відверто. Я розумію, що мене слухають ті, які слухають по роботі, да, вечірній своїй, ловлячи кожне слово, щоб до мене завтра постукати в двері. Мені сьогодні на все наплювати. Розумієте, на все. Тому що я Швець, тому що я Холявчук, тому що я Федоренко, тому що я український козак з полковничої козацької родини. Я не боюся смерті, я не боюсь нічого, я боюсь тільки Бога. І підчиняюсь тільки Україні. Все. У мене ніколи в житті не було господаря. Я прожив страшно важке життя. Страшно важке життя. Але я ніколи не корився. Не корився і не скорюся. А українці зараз стають на коліна, українці зараз коряться. І в цьому трагедія України. Україна за пів кроку до катастрофи, до розпаду, до розвалу. Все так, як говорив Мольфар Нечай. І врятувати її може тільки Господь Бог і чудо. З вами Ігор Швець. Хто має українське серце? Хто має українську душу? Допомагайте YouTube каналу Єгор Кравцов. Допомагайте мені, щоб мене не зламали і щоб я працював далі. 54 57 08 25 13 71 89 70.